Час минулий.
Це те, що тобі дала природа.
І те, що ти вже зробив для себе і свого здоров'я.
Або не зробив.
Сьогодні
Це той спосіб життя, який ти вже обрав?
Або не обрав для себе.
майбутній час.
Це тобі ще невідомо.
Але визначається твоїм
Сьогодні!
час не чекає.
Час вимагає дій.
Дій сьогодні.
І зараз.
Саме час! Час діяти!
Дія перша.
Нашої п'єси під назвою «Твоє життя».
Твоє життя.
Цікаво, це буде драма, комедія чи трагедія?
Жанр своєї п'єси кожен вибирає сам.
Отже, дія перша. Життя починається рано.
Вранці!
Дзвінок будильника.
Це трагедія.
Ніяких трагедій.
Ранкова гімнастика!
Good morning, good morning. We talked the whole night through. Good morning, good morning to you. Good morning, good morning. It's great to stay up late. Good morning, good morning to you.
А це вже схоже на комедію, тому що сорок відсотків підлітків мого віку будуть дуже сміятися, якщо хтось скаже, що їхній ранок починається саме так.
І дія першої дії п'єси часто виглядає ось так.
Good morning, good morning. We talked the whole night through. Good morning.
Більш ніж сорок відсотків моїх однолітків часто засиджуються перед комп'ютерами та гаджетами.
І вважають, що їхнє життя починається ввечері або вночі.
Ти вважаєш найцікавішим нічне сидіння за комп'ютером? А інтернет – твій найкращий сон?
І тобі здається, що соціальні мережі заповняють твій час цілодобово?
І саме вечір, в першій половині ночі, коли ти спиш.
Виробляється важливий для твого життя гормон мелатонін.
Він захищає нас від стресів.
Передчасного старіння, онкологічних захворювань.
Депресія.
Поганий втомлений вигляд.
Відсутність бажання щось робити.
Втрата цікавості до життя.
Це може бути
Твоєю перспективою.
подобається.
Тоді ти зробив свій вибір.
Гадаю, що таких звичок ти встигнеш позбутися? Тоді до твого відома.
Інтернет-залежність формується за півтора роки надмірного використання мережі.
І якщо тебе дратує тимчасова відсутність інтернету,
Ти вже зробив крок до неї.
І тоді робота над помилками буде просто зайвою.
зайвою.
Весло! Користуватися інформаційними можливостями правильно.
Навчатися із задоволенням.
Отримай найвищий бал за знання складових формул твоєї успішності.
Лайк, лайк. Твого.
Твого успіху!
Отже, двадцять годин на добу людина має бути активною.
Особливо молода людина.
Звісно, активність – це не лише навчання.
Безліч захоплень!
Спорт!
Музика.
Танці.
Це те, що розвиває тебе.
Робить тебе більш гармонійною.
І привабливою людиною.
Здоровою.
На сон ми маємо відвести сім-вісім годин.
Отже, на відпочинок у нас залишається чотири-п'ять годин.
Абсолютно достатньо для спілкування.
Обміну інформацією.
Прогулянок!
І побачень.
Отже, дія друга нашої п'єси – чекання зітхання.
Чи
Парк, літак.
він чекає на неї.
Пройшов час.
А вона, звісно, запізнюється надовго.
Треба якось вбити час за допомогою смартфону.
Смартфон.
Кожен буває час по-своєму.
Залежно від того, які іграшки є у твоєму девайсі.
Так вбивається час. На повал.
А можна ж книжку почитати,
Читати корисно.
Адже це робить тебе не тільки цікавою людиною.
А й стимулює активність мозку.
що є чудовою профілактикою його захворювань.
До того ж читання – це чудовий засіб для зняття стресу.
Діє на п'ятдесят відсотків дієвіше, ніж перегляд фільмів.
І якщо звичка грати може призвести надто далеко, аж до залежності.
То звичка читати і поведе тебе в інший бік.
Наприклад, до впевненості у собі.
Отже, обираємо наступний маршрут.
І поїхали!
І куди це?
Час відпочити! Дія третя. Улюблена пора року.
Тобто зима, весна, літо.
Тобто
Канікули!
активний відпочинок, плавання, ранкові пробіжки берегом моря,
Вечірні дискотеки!
Походи та екскурсії, походи і ось так.
А час актуальних запитань і відповідей продовжується.
Питання! Що для тебе відпочинок?
Відповідь! Для когось активний відпочинок – вир яскравих емоцій. Уявіть, сто відсотків українців вибирають спорт на дозвіллі.
І активний відпочинок.
Але це поки що із жанру фантастики.
Але ми будемо рухатися у цьому напрямку.
На чому літо лежати під ранковим сонцем, на березі моря.
Так, саме час для мрій. Отже, дія остання, але перспективна.
Час мріяти! Що можна зробити за десять хвилин?
Хіба що поговорити?
І прийняти вірне рішення.
Щоб всі наші мрії ставали подіями нашого життя.
І щоб кожна дія нашої життєвої п'єси закінчилась
Хеппі-ендом!
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Небесненько зосині упала зоряна сосна, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Отже, час пішов.
Час мріяти і діяти!